Так, насправді зараз почалася дуже цікава кампанія, яка, по суті, вона ж не притягує, ну, в ідеї цієї кампанії відбілити репутацію ТЦК. Що ТЦК – це не зовсім корупціонери, ТЦК справжні воїни, які поранені, які служать справді. Тільки коли ти це показуєш активно і просуваєш поранених бійців, які, ну, чесно відвоювали і здоров'я їм не дозволяє воювати, і вони працюють в ТЦК, з одного боку, це все-таки, ну, елемент такої відповідальності з боку Міністерства оборони, бо, ну, військові, яким здоров'я не дозволяє в частинах бути, і їх працевлаштовують в ТЦК, це дуже правильно, бо, ну, люди віддали здоров'я на захист батьківщини. Але коли ви хочете залучити людей, а акцент робите на тому, що в ТЦК працюють виключно поранені, всі, хто пройшов бої, і це багато дуже мужніх людей, мужніх надзвичайно. Але ж це завжди створює ілюзію, що в військах без поранень неможливо. От ти приходиш в ТЦК і ти бачиш всі перебиті якимось чином. Постріляні, поранені, травмовані. І це з порога може просто відлякувати людей. Хоча в військах зараз необхідно неймовірну кількість спеціалістів, інженерів, які до лінії фронту ближче як на 100 кілометрів навряд чи наблизяться. Тобто, ну, дійсно, штурмові бригади це штурмові бригади, це неймовірно мужні люди, неймовірної стійкості, якоїсь відваги неймовірної. Але в військах дуже багато інженерних професій. Сучасна армія – це починаючи з IT і закінчуючи електронщиками, інженерами. Не кажучи вже про... Та, я це одним словом об'єднав фортифікаторів і транспортників. Транспортників треба... Так сучасна війна – це війна логістик в першу чергу. Тому що ніхто не може зараз за умов нинішнього рівня розвідки дозволити собі концентрувати навіть 500 тонн боєприпасів в одному місці. Тому що противник їх вичислить і підірве, і ти будеш без трусів воювати. Насправді використовують, я думаю, що, ну, по-перше, військова корпорація, вона має свою внутрішню, так би мовити, систему комунікації.
Хочу нагадати, що коли дійсно сигнал повинен був прозвучати і до політиків, то вперше про необхідність переходу до стратегічної оборони заговорив колишній начальник Генерального штабу Віктор Муженко, генерал армії України, восени минулого року, і він був почутий. Врешті, тобто військова корпорація може передавати певні сигнали політиків і не в прямому діалозі там із Зеленським, ну, Сирського з Зеленським чи ще щось. Є інші способи, як підштовхнути політиків під певні дії. У військової корпорації є внутрішня, так би мовити, система комунікацій, ну, я б сказав, солідарність внутрішня і необхідність взаємопідтримки, особливо серед генералітету. Це люди великих знань, великого досвіду, і їхні вихованці не, ну, скажімо так, не переривають з ними контакти, якщо вони навіть позаймали вже посади тих генералів, які усунуті. Але мова про інше, мова про те, що хороші спеціалісти під час війни не повинні усуватися із роботи з військами. Ну, я розумію, от генерал Ковальчук, командуючий оперативним командуванням «Південь», він очолив Академію сухопутних військ Одеську. Хтось перейшов у університет оборони, тобто, ну, є багато посад, хтось з генералів зайняв там і навіть на Банковій, по-моєму, генерал Мойсюк очолив військово-стратегічний напрямок на Банковій, в офісі президента. Дійсно, генеральських посад може бути не так багато, але під час війни необхідні також генеральські аналітичні центри. Тобто академії і зараз взагалі виникає дуже цікава ситуація, куди потрібно буде дуже багато військових. Після прийнятого закону про мобілізацію з 25-го року починається загальна військова підготовка в університетах. В більшості університетів умов для створення такої підготовки немає. Добре, що є університети, в яких є військові кафедри. І там є підготовка цільова таких, ну, наприклад, наскільки я пригадую, Київський університет готує навіть військових фінансистів, по-моєму. Так в тому то й справа, що нинішня, от зараз же ж така епоха paperless, тобто Ну, це перші місяці війни, все на папері вели журнали і все. Зараз ніби перейшли на безпаперову систему, і ну, взагалі-то військо – це велика бюрократична машина. Тобто, ну, коли кажуть, що там в штабах протирають штани, ну дійсно, штабники не бігають з автоматами, це їхня перевага. Але їхня відповідальність за життя бійців не менша, ніж самих бійців, бо, не дай Бог, вони випадково замовлять якусь не той набій, чи не ті продукти, чи не ту медицину, чи ще щось. Тобто зараз сучасна війна – це дуже, ну, дуже точна така логістична операція, безперервна причому. У нас от колись були залізничні війська в радянський час. В Україні зараз це спеціальна служба транспорту. І от я дивлюся, замість її накачати, на основі її створити інженерну службу військ, таку капітальну, у нас ще й досі, по-моєму, на рівні бригад, де є інженерні роти, все це залишається. І от ми бачимо, що держава під час такої війни, під час таких тяжких боїв, державі необхідно, ну, було б прошерстити, так би мовити, дорожньо-будівельні компанії, які смокчуть з цієї держави, і чиновники з якої жирують на підрядах дорожніх. Треба було пройтися по дорожніх компаніях і почистити техніку, екскаватори, там крани підйомні, ще багато-багато всього, грейдери. Вони необхідні в військах зараз. А що зробила влада? Влада чомусь, ну, захищає і роздає підряди своїм кишеньковим дорожнім компаніям, а фонд Порошенка закуповує екскаватори для армії. А де держава? Де держава, де державне постачання інженерної техніки в війська? Де вона? Якщо суть держави зводиться тільки до того, що треба піти і виклянчити в партнерів у Європі, я бачу, Німеччина постійно інженерні машини поставляє в українські війська. І це добротні інженерні машини. У нас не вистачає мостів танкових, у нас не вистачає понтонів, не вистачає, ну, та де не колупни, там і не вистачає. Згадаймо історію із наступом минулого року. У нас не було мінних розгороджувачів.
У нас війська поперли з якимись легенькими тралами, почіпляли на Бредлі трали, поперлися, попідривалися. Які це просто катастрофа. Хто це наказав робити?
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.